Тут не потрібно відповідальність знімати із себе, як з покупця, тому що ви е, написали, не, я не кажу, що особисто ви. Взагалі бувають такі ситуації, написали, нічого не прочитали там і так далі. Ви дивитеся, тикаєте цілий день, кожний в телефоні і продивляєтеся сторінки людей, які вам пропонують той чи інший товар. Особисто в мене на сторінку, на сторінці, якщо ви мене вже побачили чи підписалися, якщо не підписалися, то підпишіться, будете бачити мою діяльність. Я все виставляю, весь товар свій, який я продаю, і показую, розказую. Ось, дивіться, гортензія, в мене залишилося дві штучки. Ось така, дивіться, шикарна коренева система. Інакшою вона до вас не приїде. От така вона приїде до вас, тому що вам я її показую, є вона у мене. Дивіться, кстати, ще який лайфхак, як одрізати е, дирочки. Ми купляємо, щоб зекономити гроші, тому що, наприклад, без дирочок стоїть вісімдесят копійок, а з дирочками гривня стоїть горщичок. Дивіться, можна ножничками просто чик-чик і все. Класно? От так. Да. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. І дивіться, аналізуйте сторінки усіх продавців. І тоді вам буде щастя, і ви не будете боятися купувати без наложки. Тому що продавці, які, так як я постійно продаю і рекламую, у мене немає часу на наложку і сил, і натхнення. Ні, у мене є ось товар, я його продала, гроші отримала і швидко побігла на пошту. Все. От так ми працюємо. Вибирайте відповідальних продавців. Бажаю добра, натхнення, всього найкраще. У мене ще є червона ікра чорної щуки до продажу. Це аквакультура, сама смачна ікра.